Nothing is external.
Мене завжди дивувало, як ми майже нічого не знаємо про технології, якими користуємося щодня. Зараз ви, наприклад, дивитесь це відео вдома, на телевізорі або, можливо, десь у дорозі чи на роботі зі смартфону. Але, врешті-решт, хоча це YouTube відео, сама технологія по своїй суті є тим самим кінематографом, заради якого я вас тут розважатиму наступні п'ятнадцять хвилин. Це нове відео Арт-Бланш, в якому я вам розповім, хто винайшов кінематограф, чи насправді це були брати Люм'єр, або, можливо, хтось ще. І взагалі, як ця технологія вплинула на все мистецтво і нашу з вами сучасність. Я вважаю, що це одна з найголовніших технологій сучасності. Рухомі картинки, рухомі фотографії. Отже, починаємо. Заставка. І я хочу, щоб кожного разу, коли ви будете дивитись кіно, особливо якщо це у кінотеатрі, всередині вас відгукувалась ця історія про людей, які винайшли кінематограф. Слово «movie» англійською мовою означає кіно. Це скорочений варіант від Moving Pictures, тобто картинки, що рухаються. Саме так сучасний глядач оцінить перші кінострічки в історії. Брати Люм'єр народилися у Безансоні, у родині художника, який згодом став фотографом. Він переїхав до Лондона, де його сини навчалися у місцевому технічному училищі. Пізніше Огюст закінчив освіту в Берлінському університеті в Швейцарії, а Луї у вищій технічній школі у Парижі. Спершу Луї розробляв ідею комерційного використання фотоплатівок. У вісімнадцять років він освоїв технологію виготовлення, і вони разом із батьком вирішили відкрити фабрику з виробництва. Так почав складатися сімейний капітал Люм'єр. тисяча вісімсот сімдесят другий рік. Луї винайшов суху фотоплатівку, і її виробництво дало процвітання сімейному бізнесу, а вже через двадцять років сімейне підприємство Люм'єрів випускало по п'ятнадцять мільйонів платівок щороку. Це дуже багато. Одного разу Антоніо Люм'єр, батько сімейства, побував у Парижі на показі кінетоскопа, винайденого Томасом Едісоном. Кінетоскоп – це пристрій для перегляду фільмів, який був розроблений та вперше представлений на ринку Томасом Едісоном та Вільямом Діксоном у тисяча вісімсот дев'яносто першому році. Цей пристрій складався з коробки зі збільшеною лупою на вершині, через яку глядач міг дивитися фільм.
Кінетоскоп використовував кінематографічну стрічку, що була закріплена внутрішнім боком валу, який знаходився всередині коробки. При викручуванні ручки зображення з фільму переходило через збільшену лупу та відтворювалося на екрані. Це звучить дуже складно, але насправді технологія дуже-дуже проста. Кінетоскоп був дуже популярним серед глядачів на початку двадцятого століття та став одним із перших засобів, який використовувався для комерційного відтворення фільмів. Однак його основний недолік полягав в тому, що він був предназначений для лише однієї людини. Це, це як ві ар-окуляри, знаєте, ви не можете всією родиною, якщо у вас лише один сет ві ар-окулярів, дивитися кіно. Це майже те саме. І тому його не могли використовувати для групового перегляду фільмів, що й поставило хрест на комерційному використанні кінетоскопа. Повернувшись, батько розповів про диво синам і почав працювати над приладом, який міг би проєктувати картинки, що рухаються, але на екран та для великої кількості людей. У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році був побудований перший варіант кінопроекційної установки, і незабаром була готова і знімальна камера. тринадцятого лютого тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року Люм'єри отримують патент на апарат, який служить для отримання та перегляду зображень. Пристрій являє собою універсальний проекційний, знімальний та копіювальний апарат для виготовлення кінофільмів. двадцять восьме грудня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року вважається днем народження світового кінематографа, оскільки саме в цей день брати Люм'єр організували перший в історії платний кінопоказ. Він проходив у Гранд-кафе на бульварі Капуцинів у Парижі. Тоді тридцять три глядача зібралися подивитися рухомі фотографії. Було показано два фільми «Прибуття поїзда» та «Вихід робітників з фабрики Люм'єр». Протягом дня проводилося кілька сеансів, кожен з яких тривав близько двадцяти хвилин. Покази були дуже успішними, і до кінця року Люм'єри показували свої фільми у багатьох містах Франції, а згодом і в інших країнах. До речі, я нещодавно, коли читав про все це, я дізнався, що перші покази кіно у Харкові, де я жив колись, вони проходили за декілька років до того, як у Харкові відкрили один з перших кінотеатрів на території Російської імперії, і це було у той самий час, про який я вам зараз розповідаю. А один з перших третій у Російській імперії кінотеатр, який досі існує в Харкові, це кінотеатр «Бомер». Він у той самий час з'явився, через декілька років після того, як Люм'єри показували, почали показувати свої кінофільми по всьому світу. Ви уявляєте, він досі працює. Кінотеатр «Бомер». Напишіть, чи були ви в ньому колись, бо якщо ви бували у Харкові, ви, скоріш за все, його знаєте.
А я хочу нагадати, що в нас ще є і відеопродакшн та студія. Я залишаю посилання на наш відеопродакшн, підписуйтесь на канал, ми там нещодавно опублікували концерт «Триб'ют Нірвани», який знімали десь тижня два тому. Отже, підписуйтесь на канал продакшену, підписуйтесь на канал Арт-Бланш, а ми повертаємось до братів Люм'єр. Отже, цей день в історії кінематографа вважається початком кінопромисловості та початком нової ери у мистецтві. Головною заслугою братів Люм'єр була розробка механізму, який забезпечував покрокове переміщення плівки. Саме цей принцип вони запозичили із швейної машинки, де тканина переміщувалася після кожного стібка. Крім того, вони оснастили апарат обюратором, що є заслоном, який перекриває світовий потік під час переміщення плівки. І це, завдяки обюратору, надає можливість глядачу відчувати рух плівки. Брати не лише займалися винахідом техніки, також вони особисто здійснювали зйомку та організовували покази. Тож, їх можна назвати повноправними батьками кінематографу. В одному тільки тисяча вісімсот дев'яносто шостому вони випустили близько сорока картин, які відображають повсякденне французьке життя. Гра в карти, робота коваля, годування дитини та інше. Серед перших картин було багато комічних короткометражок. Час демонстрації був невеликим, одна-дві хвилини, більше й не було треба. Перші глядачі з жахом дивилися на поїзд, що насувається на них, і зараз як поїде, та як...
Ярик! Бачок потік, нахуй. Ярик, вилазь, нахуй.
Я, до речі, поки шукав це відео, згадав, що цього хлопця вбила Росія на так званій спецоперації. Хвилинка русофобії на каналі Арт-Бланш. Враження, що справляє кінематограф на людей тієї епохи, складно передати словами. З кожним роком інтерес до кіно зростав і зростав. Брати повністю зосередилися на цій діяльності. Тоді ж вони і збудували перший у місті та світі кінотеатр, де показували свої фільми.
Тут съемка видео запрещена, блядь. Камеру вырубай нахуй. Камеру вырубай.
У тисяча вісімсот дев'яносто шостому року Люм'єр відправили в подорож по всьому світу команду репортерів. Вони були розповсюджувачами кіно, вони знімали сюжети про всі значні та й не дуже події. І водночас тим пропагували новий вид техніки, показуючи фільми. Але таке масове розповсюдження кіно подарувало й конкуренцію, оскільки багато підприємців зрозуміли, наскільки прибутковою є ця справа. Люм'єри не витримали цієї конкуренції і в тисяча вісімсот дев'яностому році припинили масовий випуск фільмів. Їх останньою кінострічкою стали «Пристрасті за Ісусом».
Ще якийсь час вони продовжували займатися промисловим виробництвом кіноапаратів, кіно та фотоплівки, але за кілька років продали всі свої патенти. Починаючи з тисяча дев'ятсотого року, брати Люм'єр знову почали займатися кольоровою фотографією, а надалі їх шляхи розійшлися. Луї продовжував займатися кіно, а Огюст почав займатися медициною та досліджував ракові клітини, функції вітамінів та вакцин. Тут варто було б поставити крапку в цій історії, однак є один епізод, який просто не дає мені спокою. Сцена, яку ви зараз бачите на екрані, була знята за сім років до офіційної дати народження кінематографа тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року і називається «Сцена в саду Раундхей» за авторством Луї Лепренса. Натхнений досвідом Мейбріджа, що зафіксував рух коня по фазах за допомогою серії фотографій, Лепренс взявся за винахід свого власного апарату. Його камера нагадувала фоторушницю. У результаті у тисяча вісімсот вісімдесятому році, перебуваючи в саду маєтку своєї тещі, Луї засняв найсправжнісінький перший фільм в історії тривалістю три секунди. У вересні дев'ятнадцятого року лаборант, повернувшись до Франції для зустрічі з рідними, готувався запатентувати у Великій Британії свою нову камеру для її реклами в США. Проте здійснити плани не вдалося, оскільки Лепренс таємниче зник із поїзда Діжон-Париж шістнадцятого вересня тисяча вісімсот дев'яностого року. Він просто сів на поїзд і ніколи з нього не вийшов, а тіло і навіть багаж так і не були знайдені. У тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році було оголошено про його смерть. Після цього апарат Луї конфіскували, а патент було анульовано. В результаті Луї Лепренс, а також його винаходи, так і не набули широкої популярності, хоча й сильно випереджали інші розробки, які були в цій галузі. Просто подумайте про це. Людина фактично винайшла кінематограф, потім її, напевно, вбили, а винахід знищили. І після цього, через декілька років, два брати знову роблять такий винахід. Це дуже дивно. Багато людей вважають, що Лепренс став жертвою змови, оскільки він на той час конкурував зі знаменитими братами Люм'єр. У дві тисячі третьому році в поліцейських архівах Парижу було виявлено фотографію, датовану тисяча вісімсот дев'яностим роком. Фотографія утопленика, схожого на Луї Лепренса. Однак, чи був це він і які причини, досі начебто й невідомо.
Два сини художника, які стали знаряддям часу. Вони винайшли сучасне кіно. Однак людство давно йшло до цього, і якби їх не було, відкриття зробив би хтось інший. Однак це анітрохи не применшує заслуг первопроходців. На те вони й перші, щоб робити маленькі, боязкі кроки, які рухають людство. Вони були обранцями часу та людського генія. Ось така історія братів Люм'єр, які подарували нам дуже важливу, дуже потрібну всім розвагу кіно. Навіть не лише розвагу, ви знаєте, це ж таке, також і спосіб щось вивчати, це навіть як спосіб спілкування, коли ми спілкуємось з ким-небудь у Зумі, Скайпі або де ви там спілкуєтесь в ваших фейстаймах. Я хочу, щоб ви поставили цьому відео вподобайку, це дуже допоможе просувати його в рекомендаціях. Напишіть в коментарях ваше улюблене кіно і подивіться відео, яке я вже робив на каналі українською мовою. Там зараз п'ять відео. Є про картину Пікассо Герніку, є одна цікава історія про гімн Росії, є відео про рожевий, про гранж. Там є що подивитись. Отже, переходьте і підписуйтесь на цей канал, якщо якимось чином чомусь ви ще цього не зробили. В мене на цьому все. Дякую за вашу увагу. Адіос!